В усьому винні німфи. Скандальний російський телеведучий Дмитро Кисельов підмонтовані кадри дворічної давності в сюжеті про події в Україні назвав випадковою помилкою. Нагадаю, 16 травня у вечірньому випуску російських новин у сюжеті про бої під Слов'янськом замість справжнього відео журналісти використали кадри вбивств людей під час контртерористичної операції на Північному Кавказі. Російські ЗМІ продовжують інформаційну війну проти України. Останні факти відвертої брехні збирала Алла Хоцянівська.
Мінометний снаряд, а поруч грається маленька дівчинка. Російський журналіст уміє нагнати страху. Це сюжет про бої під Слов'янськом. 16 травня він вийшов на телеканалі «Росія-1».
Каждый день продолжают гибнуть мирные жители. Недалеко от Славянска Нацгвардия расстреляла мужчину. Около тела демонстративно оставили оружие, давая понять, что убили врага.
Так правдоподібно журналіст Сергій Арсеничев описує відео дворічної давності. Диво монтажу. Насправді ці кадри з убитим чоловіком уже були в їхньому ефірі. Тоді журналісти розповідали про контртерористичну операцію в Кабардино-Балкарії. Головний пропагандист Дмитро Кисельов виправдався особисто, мовляв, сюжет не бачив. А факт свідомого використання брехливого відео назвав звичайною помилкою.
Це, можливо, була помилка у комп'ютері, або юні німфи-монтажниці щось неправильно взяли звідкись там. Існує маса опцій того, як така помилка могла закрастися.
Схожі помилки в російських ЗМІ закрадаються мало не щодня. Ось 9 травня у студії жваво обговорюють ситуацію навколо пожежі в будинку профспілок в Одесі. Серед гостей і українці.
Есть факты о каннибализме в Доме профсоюзов. То есть там есть слова, когда человек говорит: здесь едят человечину. То есть и человек ходит с салфетками.
Одразу незрозуміло звідки з'являється і відео на підтвердження. Висновки в студії роблять, спираючись на кадри. Хлопців із битками та серветками в руках.
Зачем там ему салфетки?
Цікаво те, що Галина Запорожцева працювала прес-секретарем Інституту внутрішніх справ Одеси. Ректором тоді був Олександр Долженков. Зараз обидва його сини затримані за підозрою в організації заворушень 2 травня в Одесі. Двох журналістів московського каналу Life News упіймали під час спецоперації під Краматорськом. Ті просто у режимі реального часу фільмували передислокацію терористів та підготовку до бою. Бойовики озброєні із зенітно-ракетним комплексом. Журналісти вже зізнались, їхня мета перебування на Донеччині – співпраця з терористами.
Вони приїхали, до речі, без посвідчень на територію України. На кордоні вони сказали, що мета їхнього візиту – це на якийсь концерт. Ну, тобто вони приховали справжню мету візиту, яка була такою, щоб досягти Слов'янська і там разом з терористами супроводжувати їх і висвітлювати їх незаконну діяльність.
На думку СБУ, російські ЗМІ задля активної пропаганди та залякування використовують технологію, близьку до 25-го кадру. Ось, для прикладу, звичайний сюжет російського телеканалу.
События в Одессе могут войти в современную историю Украины как беспрецедентное преступление и крупнейшая трагедия.
Глядачам розповідають, що будинок профспілок в Одесі підпалив правий сектор.
Боевиками правого сектора были
Переконують словами, а ще непомітною для глядачів фразою «підпалив правий сектор».
Сегодня же пройдут похороны погибших. Напомню, 11 мая.
Її можна розгледіти лише вповільнивши відео. Таких прикладів зомбування, кажуть, не одна сотня.
Вставка «Правий сектор карателі», а також вставка «Нацгвардія убійці». Отже, як я вже сказала, ці використання цих технологій заборонені українським законодавством.
Таким чином людьми легко маніпулювати, захистити себе, кажуть психологи, майже неможливо. Але знаючи про такі технології, принаймні можна ставитися до інформації критично. Алла Хосінівська, Євген Агарков. Новини 2+2.